Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, з вами Юліана. Друзі, сьогодні у мене полив. Мої красуні сьогодні п'ють різні вкусняшки. Але мова сьогодні піде про те, як боротися із пліснявою, або із зеленими водоростями, або із грибницею, не достаючи рослину із горщика, коли вона виникає. Пам'ятаєте, я розповідала вам про орхідеєчку Есмі, в якій у посадці дуже багато кокосових чіпсів, і я говорила, що можуть бути проблеми у вигляді плісняви, тому що я поливаю такі орхідейки не пересаджені замочуванням, а замочувати з чіпсами не бажано, тому що виникає пліснява. Так ось, при огляді я виявила ось такі, бачите, біленькі сліди. Це грибниця, це пішла вона така, як біленька, як манка, ніби. Ну, зараз вона підсушена, тому її не дуже видно. Ось тут ось це пліснява і грибниця. Тож, що я роблю в таких випадках? Пересаджувати я не планую, тут у неї ось проросли корені. Пересаджувати я не планую, тому що не зараз не час і не маю, чесно кажучи, ні бажання. Тож, як я борюсь з такими проявами? Я раніше свої орхідейки саджала всю свою, майже всю колекцію. У мене було або в такому вигляді не пересадженому, або у закриту систему. Це коли орхідейка посаджена у горщик без отворів. Це дуже така система, як для мене вона дуже сприятлива була в чому, тому що в мене вдома було жарко, постійна велика температура, літом навіть доходило до 30 градусів, тож закрита система була для мене спасіння. А от у деяких орхідеєчок, які стояли на прохолодних вікнах, якщо не успіваєш їх утеплити, то буває так, що виникало то грибниця, то зелені водорослі бувають у закритій системі. От як я з ними боролася? Тож я беру нам для поливу, я завжди використовую тільки тепленьку водичку. Тобто на дотик вона повинна бути така приємна, приємно тепла для вашої руки.
Я беру на цей випадок пів літри, тому що мені більше не потрібно. Пліснява у нас в нижньому уровні. І нам знадобиться перекись водню 3%. Я використовую аптечний, є ще садові, там інша процентність, але я використовую все з аптеки. Ну так, мені більше подобається. Для розчину нам треба з розрахунку 1 столова ложка на пів літри або 2 столової ложки на літру води. Тож я беру зараз однією рукою, у мене не виходить, перекись добре закручена. Зараз я зроблю і покажу. Тож, беремо ложку столову, наливаємо туди перекисю і на пів літри виливаємо у водичку. Тепер я беру для зручності свою улюблену грушу, набираю її розчин і буду, це ми прибираємо, воно нам більше не потрібне, і будемо обережно проливати цю орхідеєчку. Тобто беру і отак потихеньку, трішечки проливаємо з усіх сторін. Так, щоб ви вже бачили, я не буду. Я спочатку потихеньку змочую мох, для того, щоб він змочився, щоб водичка не стікала до шиї. Його потрібно спочатку трішки промокнути, а потім уже він буде добре впитувати воду, пропускати її. Ось так пролили. Ну, а іншу частину, щоб швидше, щоб не затягувати, я наливаю до рівня ємності, наскільки ємність мені це дає зробити. Наливаю водички і залишаю рівно на півгодини.
Таким чином можна заливати і, як я вже казала, закриті системи для того, щоб прибрати зелені водорослі. Ну, зараз у мене таких немає, не маю чому вас показати. Або плісняву, або грибницю ми заливаємо горщик. Якщо є пліснява вище, то потрібно тоді по той рівень, де вона знаходиться, заливати. І залишаємо на півгодини, а то й 45 хвилин або навіть і годину. Якщо це грибниця, знаєте, така біленька, ніби манка, то вона від перекису, ось зараз покажу, проходить реакція, як ви бачите, вивільнюється кисень. Бачите, такі бульки. Вони зараз вкриють весь корені, всі кору, весь той об'єм, який буде залити. І ви почуєте, якщо перекись доброї якості, ну, нормальної, то ви почуєте навіть таке шипіння. Це нормально, не бійтеся. Такий концентрат, який я використовую, він не шкодить корінню, не шкодить орхідейки, тому навіть іноді корисно, тому що цей кисень, який вивільняється, він напитує коріння орхідейки киснем. Потім, якщо у вас грибниця, така ніби манка, то вона загине від цієї процедури, але це відбудеться не зразу. Ви зразу не побачите. Це відбудеться десь днів через тиждень, а може днів через 10. Вона перетвориться із білого кольору на такий, знаєте, бежево-коричневий. Вона потемніє. От тоді з певненістю можна сказати, що грибниця загинула. Вона, звичайно, нікуди не дінеться, але вона розповсюджуватися і розмножуватися не буде. Ось, як ви бачите, реакція проходить. Ну, шипіння, на жаль, воно тихеньке, в мене перекись уже давно. Якщо, ну, я чую, але вам вряд чи ви почуєте. Якщо у вас багато грибниці в горщику, ну, є такі випадки, то бажано повторити цю процедуру, але не раніше, ніж тижнів через 3. Шкідливого від цього нічого не буде, а вам буде лише впевненіше.
Якщо ваша посадка вже давня, тобто посаджена не один рік і там склалася своя екосистема, ґрунт уже весь обжитий орхідейкою, але за якихось причин вам потрібно було обробити ґрунт із перекисом, то за слідуючим поливом краще додати до води, наприклад, порошок фітоспоріну, або триходермін, або споробактерин, для того, щоб заселити посадку корисними грибами, щоб ця екосистема не порушилася і орхідейка себе добре почувалася. Ну, я робити такого нічого не буду, у мене посадка, як то кажуть, покупна, тож в цьому немає потреби. Буду її поливати звичайними розчинами, які я використовую для щойно куплених орхідей. Як ви бачите, проходить процес, куча бульбашок на коренях. Я чую таке легке, тихеньке шипіння. Ну, ви ж, звичайно, не почуєте, тому що це треба дуже посилювати звук. Тут у неї вже росте новий листочок, тобто орхідейка перейшла із фази цвітіння у фазу активного росту. Зараз я їй пролічу ту плісняву, яка в нас трохи виникла, і все буде добре. Тож, сподіваюся, вам була ця інформація корисна. Коли пройде час, я просто зіллю водичку і поставлю до всіх інших орхідейку на стілаж. Усі мої орхідеєчки вже политі. Це я вам хотіла лише за цю показати. Починають розпускати свої квіти. Тож, на сьогодні все. Дякую, що були зі мною. Дякую, що додивились відео до кінця. Попереду багато цікавого.